Привіт, малята! Пропоную вам пограти разом із зі мною в дуже цікаву гру, яка називається «Що сховалося?». Але спочатку нам треба трошки розім'ятися. Порухали своїми вушками вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Потерли свої оченята, потерли, потерли, потерли. Потерли свої щічки, потерли, потерли, потерли. Порухали носиком, порухали носиком, порухали, порухали губками. Можна просто посміхнутися. І почнемо. Будьте дуже уважними. І я сподіваюся, що у вас все гарно вийде. Малята, уважно роздивіться цей малюнок і знайдіть, що сховалося. Вірно, це метелик і бджілка. Малята, уважно роздивіться цей малюнок і знайдіть, що сховалося. Вірно, це телефон і ялинка. Малята, уважно роздивіться цей малюнок і знайдіть, що сховалося. Вірно, це мишка і рибка. Малята, уважно роздивіться цей малюнок і знайдіть, що сховалося. Вірно, це хліб, краб і трикутник. Малята, уважно роздивіться цей малюнок і знайдіть, що сховалося. Вірно, це туфель, риба та стіл. Ось і закінчилась наша гра. Малята, ви виконали всі завдання дуже гарно. Молодці!